Розраховане укриття наше на 200 діток. Зараз у нас виховуються 82 дитинки. В нашому садочку функціонує 7 груп. Дві групи – це звичайні дошкільні, дві групи для діток з порушенням зору і три групи для діток з затримкою психічного розвитку. Тому для нас найважливіше було працювати в очному форматі.
Що стосується безпекового моменту, на жаль, це дуже така важлива складова на даний час в Україні укриття. І хочу сказати, що тут укриття в цьому садочку чудове. Воно справді бездоганне. У мене немає жодних претензій, тому що ви самі можете переконатися, як воно облаштоване, воно яскраве, діти сюди ходять залюбки, можна і погратися, і відпочити. Я багато разів сюди спускалася, бачу, дітки навіть сплять. Це дуже важко <laughs> в таких умовах, але вони справді тут і сплять, і граються, і можуть навіть поїсти, якщо тривога затяжна.
Це обов'язково наявність двох виходів, це обов'язково забезпечення вентиляцією, туалетні кімнати, душові кабінки, місце для відпочинку, це зони для занять, якщо це треба, для харчування, яке також здійснюється тут в укритті у разі повітряної тривоги. Тому все, що необхідне для комфортного функціонування, для безперервності освітнього процесу.
Ми дуже-дуже вдячні, хто причетний до цього, що нам зробили укриття. І зараз ми у себе вдома і, ой, як то сказати, да, нарешті родина вдома і разом. Тобто, так от. Укриття дуже гарне, воно безпечне, тут дуже гарна система вентиляції. Ось, бачите, ми сидимо з синочком тут граємо. Тут окрема кімната для відпочинку, для таких діток, як мій Данька, ну, особливі дітки.
В укритті на кожну дитину є парта і є стул. Взагалі можна сказати, що ми облаштували В укритті підземну школу. Стільки ж посадкових місць у нас є наверху. Тобто діти, коли приходять в укриття під час тривоги, вони сідають і продовжують заняття.
Всього 154 заклади загальної середньої освіти, і з них 121 мають найпростіші укриття облаштовані. Ну і там, де нема укриттів, вони організовують освітній процес в будівлях інших закладів освіти тимчасово.